На початку цього тижня почав свою роботу дитячий садочок, що розміщений в початковій загальноосвітній школі номер 7. Як діти провели свій перший день і чи встигли вже освоїтися, дізнавалася Ольга Аверич.
Мене вже тут зустрічають юні екскурсоводи. Дітки, покажете мені, що у вас тут в садочку, де ваші групи, де роздягаєтеся, покажете? Ану, ходімо.
Ходімо.
Це що у вас?
Наші шкафчики.
Ви тут роздягаєтеся, як приходите, так?
Так.
А потім куди ви йдете?
У групу.
А де ваша група?
Ось де.
Ану, ходімо туди. Ходімо в групу. Чим ви займаєтеся взагалі тут?
Займаємося ми дуже гуляємо і займаємося зарядкою.
А де саме ви це робите?
У залі.
А це у вас ніби такий ігровий майданчик, так? Привіт, красунечки! Як справи у вас?
Нормально.
Подобається в садочку?
Так.
У тебе такі гарні коси. Хто тобі їх заплів?
Мама. У нас нові кроватки.
Та ти що, зручні?
Вони даже розкладаються.
А як вони розкладаються?
Отак.
Отак вони отак розтягаються, так?
Так. Да.
Вітаю вас з новосіллям. До речі, як перший день працюється?
Святковий настрій, тому що дуже приємно, що таке приміщення нам виділили красиве і меблі красочні. Ну, і саме головне, що подобається діткам. Які враження. Сьогодні прийшла на другу зміну, спитала, як діткам, такі враження дуже. І вони сьогодні якось і веселі у цей день.
Ми це вже помітили.
<laughs> Необичні. Для них воно все нове, все красочне, все красиве.
Ось ми побували в новому дитячому садочку. Як бачимо, діти весело тут проводять час і, звичайно ж, змістовно. Так, до побачення, дітки!
До побачення!